Вчора консультував пацієнта і вперся в проблему, яку я починаю все частіше бачити в своїх пацієнтах. І вона має назву алекситимія. Алекситимія – таке розумне слово, складається, власне, з трьох слів. А – заперечення, лекс – слово, тимія – почуття. Заперечення словесного вираження, словесного передачі своїх почуттів. Нечасте раніше явище, але зараз в силу проживання в ситуації стресу, стресу війни, якихось потрясінь в житті людини, от частіше щось почали в мене попадатися пацієнти, які, рухаючись в траєкторії своїх проблем, в тому числі і психічних, демонструють оцей феномен під назвою алекситимія. І тут я якраз і задумався на тему, як важливо почати свій шлях до здоров'я, до стабілізації, до виправлення якоїсь ситуації з того, що ти правильно назвеш свої почуття. Здавалось би, ну простіше вже бути не може. Ну як я можу не назвати свої почуття? Сирени тривоги повітряної, грухіт, якийсь гуркіт за вікном. Страх, тривога, переляк. Серце вилітає з грудей, зжимається в комочок вижити, взриви, тим більше, оціпеніння, все що завгодно. Ну, їх можна назвати, ти ж це переживаєш, а виявляється, не так все просто. Є багато людей, яким надзвичайно складно опредметити, навіть не опредметити, ні, назвати свою емоцію, точно назвати свою емоцію або якийсь комплекс цих емоцій. От їм значно легше опредметити свою емоцію. От недавно у нас був клінічний розбор одного хлопчини, ну вже не хлопчина, вже доросла людина, пройшла через трагедію втрати друзів на війні, через вбитих, бачив всякого. І от ми сидимо на розборі, і я запитую його, що ви відчуваєте? Він так глянув на мене, каже, ну, сижу. Я кажу, ні, я про ваші почуття, ваші відчуття, про ваші емоції. Що ви зараз відчуваєте? Він так зробив паузу, так наче в собі щось порився, поколупався, що ж він відчуває? Дурне питання поставив лікар до пацієнта, який знаходиться в лікарні, не від власної волі, а від того, що в нього проблеми. І видавив, болить. Питає, ну, що болить? Шия болить. Я знаю, що у вас шия болить, продовжую я, тому що з історією хвороби я вже знайомився давно і вже не перший раз розмовляв з цим пацієнтом. Я запитую про ваші відчуття, навіть з приводу того, що болить ваша шия. Так що ви відчуваєте?
Він подумав, потім сказав: сильно болить. Я так і не почув, власне, те, що я хотів почути про його відкриті переживання. Йому легше всього, то це слово опредмечувати свої емоції, говорити про тілесні реакції, про те, що йому дуже важко ходити, він дійсно важко рухається по коридору, про те, що його болить шия, про те, що його страшно болить голова після контузії. І розмовляєш з ним, і дивишся, в нього таке гіпомімічне обличчя, мало реакцій. Для нього більш зрозуміло, коли ти говориш предметно, наскільки сильно болить, коли болить, вранці, вечором, як куди вона віддає, а якщо робити ось цю вправу, чи зменшується біль. Тут він відповідає, йому все зрозуміло. Як тільки ти торкаєшся якихось душевних його переживань, він знов переходить на оцей біль. Таке враження, що біль і його тіло живе окремо, а душа окремо. Алекситимія – дивна річ. Вона є, чому я про неї сьогодні говорю, тому що, ну, можливо, закон парних випадків, але кілька підряд пацієнтів пішли саме з яскравим проявом оцієї неможливості відчути і проговорити власні емоції. А це слово алекситимія, якщо вона є у пацієнта, вона має ще одну таку неприємну річ. Це неможливість зрозуміти емоції інших. Отут ви вже відчуваєте оцей підвох, життєвий підвох, що природа підкинула в мізки цього страждальця, якщо він не може зрозуміти до кінця, правильно розшифрувати емоції оточуючих людей. Що за цим стоїть? Все, що завгодно. Незрозумілі емоції, незрозумілі дії, агресія, взриви, все, що завгодно, потік ненависті, люті на того, хто абсолютно в цьому не винуватий. От я коли думав розповісти вам сьогодні про алекситимію, можливо, така трошки важка тема, але вона дуже життєва. Я якраз хочу підвести до ідеї вчитися проговорювати свої емоції. Не обов'язково психолога, не обов'язково психотерапевта і психіатра. Проговорювати свої емоції будь-кому, ну, в першу чергу своїм рідним, пам'ятаючи, що ми не повинні їх травмувати. Якщо у вас надмірний страх, тривога, переляк, це не значить, що на них все вигрузити, вони стали перелякані, налякані, страхливі, перепуджені, особливо діти, і тобі стало легше. Ну, тобі легше від цього не стане, поки ще гірше стане, коли ти побачиш переляканих рідних біля себе. Але в ситуації, коли спокійно ти можеш це проговорити і навіть потрібно проговорювати. В кінці кінців у нас є всіх телефони, всі сидять в стрічці новин, в гаджетах, в листуванні, в картинках, але мало хто протелефонує і скаже: слухай, мені страшно тут. Здавалося б, ну якщо ти знаходишся там, де стріляють, де літають ракети, мабуть, і так зрозуміло, що тобі страшно. Ні. Тут цей момент важливий проговорити свою емоцію, тільки правдиву емоцію, ту, яку ви відчуваєте.
Знаєте, щоб проілюструвати сьогоднішню тему, я все-таки вибрав одну річ. Вона не відноситься до наукових праць, хоча, звичайно, ті, хто займається мистецтвом, можуть прочитати цілу лекцію на тему Едварда Мунка, великого норвежського експресіоніста, художника, графіка, художника, який створив геніальну річ, до речі, в кількох варіантах, які продавалися окремо. Крик. І от якраз, щоб продемонструвати, як працює чи не працює оця неможливість вербалізувати емоції, алекситимія, якраз я його і показую. І я, власне, оцей слайдик, як ілюстрацію, так і назвав «Едвард Мунк. Як текст, як картина і як життєва історія». І от якби на кожному етапі це історія створення цієї картини доповнюється. От перше, якби ми глянули лише на саму картину, от уявіть, що ви не знаєте, хто такий Едвард Мунк, не знайомилися, звичайно, ні з його щоденником, ні його життєописом, просто побачили цю картину під назвою «Крик». Картина Едварда Мунка в тому чи іншому варіанті, повторюсь, їх кілька є варіантів. Що б ми подумали? Ми би подумали, звичайно, що художник відобразив якусь дуже сильну емоцію. І ось оці руки, зажаті вуха, стиснена голова і ззаді щось таке червоне, багряво-червоне, яке зливається з фіордами. Ну, це власне вже пішов опис картини Мунка. І, звичайно, тут передаються якісь дуже сильні емоції, переляк людини. Це один варіант, який ми придумали самі про себе, дивлячись на оцей стимул, який називається картина. Картина, автором якої є Едвард Мунк. Коли ж ти починаєш листати записки самого Мунка і добираєшся до його щоденників, в нього є такий щоденник Ніцца від 1892 року, і оця цитата справа «Людина злякалася», я якраз взяв цитатою з щоденника Мунка. Ситуація дещо починає змінюватися. Ну, по-перше, ти бачиш, що Мунк, коли пережив оце потрясіння, був не сам. Він прогулювався, тобто був в стані спокою з товаришами. Але був момент, коли товариші, його друзі відірвалися, тому що вони піднімалися так по невеликому схилу і пішли вперед. І Мунк якби виявився чуть-чуть ззаді, відірвався від колективу, що називається. І в цей момент він оглянувся. І ось тоді його просто вбило наповал злиття чорного і червоного. Тобто ця цитата: «Я прогулювався стежину з двома товаришами, саме заходило сонце, і раптом небо налилося кров'ю. Я спинився, відчувши страх, та оперся об огорожу, повсюди були кров і язики полум'я. Над синьо-чорним фьордом і містом мої друзі крокували далі, а я, тремтячи від жаху, стояв і відчував безкінечне голосіння природи».
Читаєш, розумієш, що це вже значно більше, ніж ти побачив на цій картині. Ну, по-перше, це відчуття глибокої одинокості, від якої, до речі, страждав сам Мунк, і це вже частина його життя. Це, ну, одинокість товаришів, з якими він прогулюється, навіть не бачать того потрясіння і того неба, і того фіорду чорно-фіолетового, і цього полум'я. Вони попереду, вони розмовляють між собою, можливо, вони навіть сміються, про це ніхто не згадав, ні сам Мунк. Лише він в своїй одинокості переживає ці глибокі речі. Але є ще одна річ, яку я недаремно назвав Едвард Мунк, третя річ як життєва історія. Якщо знайомитися з тим, що відбувалося в цей момент, в ці дні самим Едвардом Мунком, ви знайдете не тільки відчуття оцієї екзистенціальної пустки, яку переживав цей великий геніальний художник, ви знайдете дуже щемливу історію його сестри, яка черговий раз, в тому числі за участю самого брата Едварда, поміщається в психіатричну лікарню в своєму великому божевіллю. І розпач брата, який дуже любив свою сестру, розпач, що від нього щось відривається дуже і дуже особисте. Звичайно, сестра, брат, батьки – це дуже і дуже особисто. І не просто втрата, вони живі, але вони тебе не розуміють. Більше того, ти змушений поміщати їх в силу їхньої депресії, суїцидальності, поміщати в психіатричну лікарню. Це таке дике відчуття одночасно і втрати, і зради. Тому що ти хочеш підставити їм руки і прожити, забезпечити їхнє життя, а змушений віддати. Там, де обмеження, там, де жорстке лікування, це все-таки 1892 рік, це не сучасна психіатрія. І тоді та життєва історія, зрозуміло, що саме перебування в цьому емоційному стані і оцей момент, коли він прогулювався і оглянувся, та ще й природний фактор, що небо в цей час дійсно було надзвичайно яскраво червоного кольору, буквально горіло, і це зв'язано з виверженням вулканами дуже далеко. Ну, підчитайте історію самої картини, що там в реальності відбувалося в геологічному аспекті, історико-геологічному аспекті, тоді накладається, викладається картина. Але я почав зі слова «проговори свої емоції». Тобі стане легше. Назви свої почуття, які б вони не були. Немає почуттів, які повинні викликати сором. Я, здоровий мужик, говорю, що мені страшно, та як, так, який приклад візьму діти. Не бався в дурості. Проговори своїм друзям свої емоції. Будь щирим, відкритим в тому, що ти переживаєш, ти почуєш те ж саме назустріч.
Ти станеш тим же Едвардом Мунком в цей момент. Ти вихлюпнеш те, що в тобі сидить. Ну він сублімірував це в геніальній роботи, яку він, до речі, ніяк не міг відірватися від цієї теми і малював, малював, малював оцей крик в різних варіантах, тому ви знайдете не лише оцю копійку, яку я тут показав з Вікіпедії, а знайдете значно більше варіантів, почитайте, за скільки їх продали. Но я не про те. Він знайшов варіант сублімації, якогось полегшення, вихлюпнення всього того, що було в нього зв'язано з сестрою, в першу чергу. А в другу чергу особистого переживання, коли природа просто голосила над тим, що відбувається в його житті. Я буду завершувати. Все-таки етюди я передбачав дуже короткими. Про що сьогоднішня була мова? Так звучав психіатричний термін алекситимія, неможливість проговорити свої емоції, зрозуміти, проговорити і відчути, і зрозуміти емоції інших. І це прозвучало одночасно як запрошення. Задумайтесь, коли ми дуже сильні в переборенні якоїсь проблеми, такий собі вождь Апачі. Лице цеглиною, ніщо не пробиваємо, терпимо, стоїцизм, ми переборемо. Але одночасно в нас бурлять ці емоції, які обов'язково комусь потрібно проговорити і бути щирим. І від цього наша мужність, сила, жадоба перемоги ніяк не зменшиться. Навпаки, воно продемонструє в нас людяність. А людяність завжди перемагає. Думайте.